Дуже тісно співпрацює морська піхота з Південноукраїнським енергокомплексом. Енергокомплекс дуже велику допомогу потужну надає.
Олександр Стоянов, працівник Південноукраїнського енергокомплексу, а нині морський піхотинець, приїхав, щоб подякувати своєму колективу за підтримку захисників на фронті. Він вручив подяку та прапор із підписами військовослужбовців як символ єдності фронту та тилу.
Ми щиро вдячні вам особисто, морській піхоті і всім Збройним силам Національної гвардії, всім тим, хто боронить нашу землю і дозволяє нам працювати в безпечних умовах.
На ПАЕС діє благодійна акція «Допомога захисникам України», у рамках якої працівники збирають кошти для підтримки Збройних сил. Завдяки спільним зусиллям енергетиків вдається забезпечувати захисників, які виконують завдання на найскладніших напрямках, необхідним обладнанням та технікою.
Співпраця дуже масштабна, дуже потужна підтримка. Вона дуже потрібна, звісно, Збройним силам України в цілому. І, зокрема, морська піхота дуже вдячна.
Під час розмови із захисником оголосили повітряну тривогу. Сирена пролунала саме тоді, коли Олександр говорив про бажання якнайшвидшого миру.
Перш за все, напевно, військові такі ж самі люди, як і цивільні, які в війську зараз не перебувають. Але я впевнений, що на 99% думки збігаються. Всі хочуть якомога скорішого миру. Всі хочуть працювати, розбудовувати свою країну, розбудовувати своє місце, народжувати, виховувати дітей, насолоджувати життям.
Олександр Стоянов зізнається, війна забрала 3 роки життя, які він міг би присвятити вихованню дітей та улюбленій роботі на Південноукраїнському енергокомплексі, але дала вірних побратимів, із якими він щодня бореться за майбутнє України.